Земля очима Альбана. Земле скаже, а храм — це місце, де твої люди моляться?
Так, і це також. А це місце для пізнання вчення Будди.
Дійсно, а я ніколи такого не бачив.
Давай подивимось. Ось храм буддистів.
А де він знаходиться?
У Південній Кореї. А це храм Пульгукса, найвідоміший храм країни.
Цей храм стоїть просто посеред лісу.
Так, буддисти завжди будують храми на пагорбах в ізольованих місцях.
А хто тут живе?
Монахи.
Справді, а що вони роблять цілий день?
Вони вивчають святі письмена, медитують.
О, тут маленькі кольорові ліхтарики, тут свято.
День народження Будди.
А як вони святкують його день народження?
На подвір'ї співають молоді корейці. Один з ритуалів полягає у тому, щоб лити воду на статую Будди.
А ці люди відвідувачі?
Так, храм відкритий для усіх.
А це не бентежить монахів?
Ні, оскільки помешкання, де вони живуть і навчаються, недоступні.
А що це за пам'ятники? Щоб молитися?
Це пагоди. Вони символізували Будду, поки люди не збудували його статую.
Дивися, там на даху є коло із символом всередині.
Так, це свастика, символ буддизму. Цей символ є на багатьох дахах у місті. Так позначають культові місця.